Полеглому герою Богдану Цвеліху на псевдо Джава було лише 24 роки. В цивільному житті він 3 роки підкорював небо. В Національному авіаційному університеті вивчився на бортпровідника та завдяки своїй професії побував в багатьох країнах. Але повномасштабна війна втрутилася в усі плани, і Богдан пішов добровольцем боронити країну. Своїй дружині та й всій родині військовий завжди казав не рвати серце та залишатися сильними, що б з ним не трапилося. І якби боляче не було від втрати, але вони виконують його останню волю.
Я сиділа вдома, він приходить і каже: "Я пішов". Я говорю: "Куди?" Він говорить: "Я скоро прийду". Він приходить і каже: "Я там ходив в воєнкомат". Він: "Ну, а що робити? Ну, їхати нема куди, на що їхати? Тому я піду". Він разом з батьком поїхав. Вони спочатку в один воєнкомат, потім в інший, але потім його викликали. Я йому зібрала його рюкзачок і все. І з тих пір він вже служив. Це було 5 березня, але офіційно 14-го його підписали документи.
Далі військовий потрапив стрільцем до 7-го окремого батальйону 129-ї Криворізької окремої бригади тероборони та бив ворога на Херсонському напрямку. Саме там, в Великій Олександрівці Бериславського району, 2 грудня і поліг військовий під час виконання бойового завдання. Побратими згадують, хоч Богдан і був молодий, але сміливості та розуму йому не займати.
Він живчик, він молодий був і дуже багато спілкувався з усіма, взагалі знаходив общий язик зі всіма. Ну, дуже надзвичайно чудова людина була. Дуже шкода, що так це все закінчилося для нього. Богдан завжди відгукувався на любе запитання, на любу просьбу. Отак. Ми найкращих втрачаємо в цій війні. А в нього навіть відео є записане. Ось я на днях побачив, що пам'ятайте нас живими.
Військовий вже був на волосину від смерті, коли його збили на дорозі. Тоді Богдан ледь виборов своє життя, пригадують рідні. Тож вирішили, що його переслідує удача.
Просвіти нас, що вірою Тобі служимо.
Востаннє кохана з ним спілкувалася вранці в день смерті, а вже ввечері вона дізналася про загибель. Побратими ж кажуть, він збирався боронити Україну до останнього. Попрощатися з полеглим захисником прийшло багато друзів, знайомих та тих, хто був з ним в одному строю.
Захисника залишилися батьки, брат, сестра та дружина. Дівчина згадує, однією із найзаповітніших мрій Богдана були мандрівки. Військовий хотів вже подорожувати не по роботі, а разом зі своєю коханою автостопом чи в будиночку на колесах. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.